І так, сьогодні субота, вісімнадцяте листопада. І поки я завантажую відео на YouTube канал, яке ви, мабуть, уже подивились, якщо не подивились, то як так? Подивіться, будь ласка, попереднє відео. І зараз я буду робити макіяж, тому паралельно вирішила з вами поговорити. Угу. Це подарунок на якийсь там новий рік, я не пам'ятаю. Зараз ми будемо їхати в центр, бо е, завтра день народження, і хлопець не знав, що мені подарувати. Вирішили, що е, в принципі мені потрібні кроси якісь. Тому зараз будемо їхати, щось шукати, міряти, купувати. Де моє дзеркальце? Знайшла. Ще ввечері, після того, як походимо по магазинам, домовились зустрітися з друзями. А там вже в Лондоні, тут, точніше, тут вже в Лондоні, вже на всю підготовка до Різдва, тому дуже багато ярмарків таких різдвяних уже відкрито. Тому надійшла пропозиція відвідати одну з таких ярмарків сьогодні. Люблю малювати стрілки. У мене вже, як мовити, набита рука на це. Або, як інші кажуть, відьма. Мені було б дуже цікаво почитати в коментарях, коли у вас день народження, і як ви плануєте, чи як ви полюбляєте його святкувати. Бо, якщо чесно, кожного року для мене це <laughs> прям дуже великий стрес. Я дуже довго вирішую взагалі, що я хочу, як я хочу святкувати, що я хочу вдягнути, які фото зробити і тому подібне. Тому для мене це такий більше стрес. От, можливо, ви напишете якусь таку класну ідею, і вона стане для мене якимось відкриттям, можливо. Тому мені дуже цікаво почитати. А, до речі, забула сказати, що сьогодні, можливо, навіть зроблю фото, а, щоб закинути в Інстаграм в день народження вже завтра. Ну, таке традиційне, зі свічками, там, не знаю. Взагалі не маю уявлення, яке воно має бути, бо перед цим а, дивилась якісь референси в Pinterest, але такого, що прям дуже щось сподобалось, нічого не знайшла. Я вам більше скажу, я навіть торт не придбала. Не знаю, <laughs> що то буде і як то буде, але свічки я купила. Все, макіяж у мене готовий, тому я зараз швиденько одягаюсь і будемо бігти. Кожного влогу, мабуть, знімала цю вулицю. Вже дерева всі осипались, одне он тримається.
Знаєте, я постійно в пошуках нових україномовних каналів, і на один з таких я нещодавно натрапила, тому вирішила поділитися цим з вами. Це канал Аделіни. Вона знімає комфортні влоги про повсякденне життя в Європі, естетику, подорожі, гармонічні стосунки та затишок. Вона переїхала з Харкова до Праги, працює діджеєм та б'юті-майстром, і в її влогах справжнє життя. І справді зараз дуже мало україномовних якісних каналів, і оце один із них. Тому дуже рекомендую, посилання ви знайдете під відео. Коли ми зустрілись з друзями, ми пішли все-таки на той, на ту ярмарку новорічну. Звісно, в порівнянні з ярмаркою, яка є в Києві, була в Києві там до війни, це просто не порівняти, бо в Києві це просто вау, просто топ. А після цього в нас з'явилася така спонтанна ідея піти на London Eye. І потім відразу за цією ідеєю з'явилась ідея зробити там фото відразу з свічками. От, тому ми відразу купили кексик і побігли просто, щоб встигнути, бо до закриття там залишалось, здається, сорок п'ять хвилин, хвилин. Але ми встигли і зробили класні фото. І я просто передати не можу, які це класні емоції. Я не очікувала просто такого гарного виду, просто все світиться, це місто, все прям дуже-дуже гарно. Ще на моє здивування, з вершини було видно Winter Wonderland, це парк, який відкривається зимою тут. Я дуже задоволена, прям дуже. Я дуже рада, що так спонтанно вирішили піти.
Voilà.
Дивіться, яку красу мені подарували з самого ранку. Я ще спала. Мені принесли такий гарний пакет. І Рафаелка. Я вже нафарбувалась, задула свічки. Зараз будемо виходити в парк, їхати в центр, і там зустрінемося з подругою і підемо в парк. Не знаю, чи там щось буду знімати, бо <laughs> хочеться трохи відпочити, просто побути в моменті. Зібрали вже речі, шампанське і будемо бігти. А ще біжіть в інстаграм і дивіться фото, яке я зробила на оглядовому колесі на London Eye. Я взагалі, це було настільки неочікувано для мене, це була така Просто спонтанна ідея. <laughs> Ми там купили кекс просто поруч і побігли. Добре, що черги не було. Але то прикольні були емоції, і фото вийшли прям дуже класні.
Старость — це коли ти договорилась зустрітись з подругою, тобі стало настільки хреново, що просто побігла за таблетками, купила водички і ще й з'їла перед цим бургер, щоб не на голодний шлунок. Коли тобі трошки за двадцять. Не трошки. Коротше, зараз у KIKO знижки до Чорної п'ятниці. І тут апокаліпсис. Очі людина, яка дні, типу, запікаєш. Іду додому з роботи. Мене поздравили ще й на роботі. Так приємно.
Просто вдягти чисту кофту і вимазати її е, квітами. Нормально. Ви цього не бачили. Як і обіцяла, що в інстаграмі хочу показати вам, що я купила і що мені подарували на день народження. Я ні в якому разі не хочу похизуватись цим. Я думаю, що просто кожному це цікаво. Мені, я сама люблю дивитись такі відео, коли показують там, подарунки. От, як мінімум, бо я беру щось з тих відео для себе, як ідею на чийсь майбутній день народження. Тому поїхали. А, почнемо з першого подарунку. Це подарунок від хлопця. А, він мені подарував квіти, рафаелки.
Такі гарні букети квітів.
Дуже люблю рафаелки. І подарував гаманець. Мені вже дуже подобається. І найкращий подарунок — то гроші, щоб я <laughs> обрала собі кроси, бо ми їх так і не вибрали тоді в суботу. Якийсь дуже складний для мене вибір, тому буду дивитись і шукати щось, те, що мені сподобається. Далі подарунок від друзів, які сто відсотків дивляться це відео, тому ще раз хочу сказати дякую. А, вони мені подарували від Pandora. Це сережки. Вони мені прям дуже подобаються, вони такі е, сніжинки. Не знаю, вони такі милі, прям дуже сподобались. Це було дуже неочікувано і дуже приємно. Також в пакетику набір для тіла, там гель для душу, лосьйон для тіла і крем, начебто для тіла.
Таке дуже гарне упакування. І, само собою, солодке. В цьому відео буде дуже багато солодкого. Я не знаю, скільки я його буду то все їсти, хоча, можливо, то буде дуже швидко. А далі подарунок від подруги. Е, я давно казала, що я хотіла би чашку <laughs> з ем енд емс з магазину, бо вони там, по-перше, дорогі, <laughs> і тому я її просто хотіла, а не купувала. По-друге, вони дуже круті, і тому я її дуже хотіла. А по-третє, подивіться просто, яка вона велика. Я не знаю, я просто дуже п'ю багато чаю. Хоча мені здається, що в цій краще робити якесь какао з маршмеллоу або гарячий шоколад. Прям класно. І подруга сказала, що вона купувала їй мені під манікюр мій. І, до речі, гаманець теж <laughs> в колір манікюру. Не знаю, щось, можливо, це через нігті, але мені щось дуже сподобався цей колір останнім часом. Як бачите, результат. Не мені одній. І набір ем енд емс. Також, мабуть, найбільше, що я люблю, це ем енд емс такої солодкого. Те, що купую постійно. Тому я дуже задоволена. Потім подарунок з моєї роботи, з нейл студії. Мені подарували знову ж таки цукерки. Багато цукерок. І тепленький костюмчик для дому. Тут така кофтинка і штани. Дуже приємний на дотик, і це прямо те, що потрібно, бо у нас тут дуже холодно, прям дуже холодно, і це те, що треба. Також дівчата з роботи мені ще подарували ось такий набір цукерок, також квіти, багато квітів, багато цукерок. І хлопець, я забула, ще мені подарував відразу на <laughs> грудень місяць ось такий адвент-календар. Тут, здається, три види цукерок. От. Але сам прикол адвент-календарів в тому, що ти просто відкриваєш віконечко з номерочком. Тому, <laughs> мені здається, неважливо, що там. Важлива сама суть цього. Тут вже навіть розцвіли. Взагалі дуже гарно. Безмежно хочу сказати дякую взагалі за привітання, за всі привітання, які я отримала в цей день. Це дуже приємно для мене. За подарунки також дякую дуже-дуже-дуже велике, бо мені дуже приємно, що цей день зі мною розділяли такі люди. От, що взагалі мене оточують такі приємні люди. І ще обіцяла показати вам подарунок, можливо, можна назвати це подарунком для себе, від себе, від себе для себе. Бо в той день, коли ми зустрілись з подругою, я там говорила, що ми зайшли в KIKO, де були вже знижки до Чорної п'ятниці, і там була акція: купуєш три одиниці і три одиниці йде в подарунок.
Ми спочатку <laughs> думали, що ми зайдемо і кожна обере просто по три одиниці, і от там потім порахуємо, і все одно це буде дешевше. Ні, я купила шість одиниць, подруга купила теж шість одиниць, тому зараз буде велика розпаковка від KIKO. Взагалі, коли ми зайшли туди, <laughs> я не зовсім розуміла, що мені потрібно, але точно знала, що я хочу бі бі-крем. От, бо раніше я користувалася від Garnier, але вони мені щось, не знаю, не дуже останнім часом, тому вирішила спробувати новий. Це ось такий бі бі-крем, він в нуль другому кольорі, це не найсвітліший, здається, другий, він по відтінку йде. От, я ще не використовувала його, але, сподіваюся, я вгадала з кольором, бо дуже довго обирала, тому маю такий бі бі-крем. Далі я вирішила, що мені потрібна <laughs> матова помада. Зараз на мені матова помада від ен ікс. І там, в принципі, був такий самий колір в KIKO, але я вирішила, що мені не треба такий самий колір. І взяла трошки, він такий понасиченіший, я не знаю, як це назвати. От, але трошки інший відтіночок. За такі гроші вони мають бути класні. Кому цікаво, це восьмий відтінок. Потім я вирішила, що мені потрібна ще одна така сама матова помада, але вже в червоному кольорі, бо колись в мене була такого винного, і я нею, в принципі, рідко користувалась, але користувалась. Іноді цього так хочеться, але немає помади. Я вирішила, що вона в мене має бути в косметичці, тому купила таку ще матову. Це точно така сама помада, як та, але в тринадцятому відтінку. Я ще цим не користувалася, не знаю, що тут буде. Далі я вирішила, що згадала точніше, що мені потрібні рум'яни. І знайшла там ось такі рум'яни в такому кольорі. Не знаю, блогери завжди закривають дзеркало. <laughs> Я буду так само. В принципі, колір такий не дуже пігментований, точніше, він не дуже насичений, але дуже пігментований. От і сам відтіночок мені дуже сподобався, це нуль перший відтінок. Далі я вирішила, що для рум'ян мені потрібна, потрібен пензлик. І для рум'ян я обрала ось такий, він, в принципі, звичайний пензлик для нанесення рум'яни. От, але прикольний колір. Так, і останнє, що я брала вже просто, аби щось взяти, це блиск. Такий взяла подруга, і я подумала, що наче непогано, тому візьму такий самий. У мене є такий прозорий, який збільшує губи, От, оце такий в... Я не знаю, що це за відтінок, але мені подобається, що від нього такий ефект, знаєте, як дуже наси... насищені губи, сочні, чи я не знаю, як це сказати, але зараз таке багато фото, відео бачу в Тіктоці і в Пінтересті. От такі персикові якісь сочні губи. Тому мені здається, що від цього блиску має бути такий ефект. Це відтінок двадцятий. Тому, якщо ви маєте десь поблизу <laughs> магазин KIKO, біжіть туди, там, здається, ще є ця акція, або також можна замовити онлайн. Реклама, за яку мені не заплатили. Скоріше за все, на цьому все. Тому е, хочу нагадати, підписуйтесь на мій канал, бо таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент. Ставте лайки, пишіть коментарі і до наступного відео.